Дівчатка, квіточки мої, подивіться. Уже, уже цвітуть, вони цвітуть, жоржини. Перші, оці цвітуть, ці ще не цвітуть. Найперші. Я все, що таке гафріроване, таке, за таким біленьким, у нас це називають все сідає дама. Але назва в цій жоржини є конкретна. Вона перша. Я думала, ну така собі, ну така собі. Бо є і отака, отака, понімаєте, більше, ніж голова, є така, як відро. А батько каже, ні, вона така красива. Фіолетова. Отак її в букеті з лавандою. Чи розцвіли жоржини уже у вас? І давайте визначимо, яка перша квітка жоржина розцвіла. Оці в мене цвітуть уже більше тижня. Вже навіть оцвітають. А чи у вас цвітуть і який перший сорт, як-, якого кольору забарвлення цвіте першим?